Сполучені Штати і Китай ще не в стані холодної війни, але дуже близькі до цього. Про це йдеться в матеріалі Foreign Affairs. Нинішнє стратегічне суперництво між двома країнами найбільше нагадує фазу холодної війни, яка на початку 70-х років минулого століття розгорілася між США й СРСР. Як і тоді, сьогодні Вашингтон бачить у своєму супернику ідеологічного ворога. Компартія Китаю домінує в політиці, економіці та суспільстві і не допускає жодних відхилень, які б могли поставити під сумнів її владу.
Це дуже нагадує американцям ненависний їм радянський комунізм. Зі свого боку, китайські еліти розглядають Сполучені Штати як виклик внутрішній політичній безпеці їхньої країни та авторитету компартії. На їхню думку, Вашингтон має більше інструментів впливу на Китай, ніж мав, щоби впливати на Радянський Союз під час холодної війни.
Сполучені Штати і Радянський Союз активно ділили світ на дві частини. Москва називала їх соціалістичний табір та імперіалістичний табір. Вашингтон говорив про комуністичний світ та вільний світ. Сьогодні Пекін і Вашингтон також дивляться на світ як на роздвоєний, хоча ще не біполярний. І з точки зору Пекіна, Китай є представником світу, що розвивається, або глобального півдня, який набирає силу і вплив, тоді як очолюваний США західний або розвинений світ занепадає. В американській традиційній мудрості, навпаки, світ розділений між демократіями з одного боку й недемократіями та диктатурами з іншого. І саме демократії мають бути лідерами.
Попри всю цю схожість між двома епохами є суттєві відмінності, пише Foreign Affairs. На противагу ідеології Радянського Союзу, Китай сьогодні мало зацікавлений нав'язати іншим країнам свою версію марксизму. Він рішуче виступає проти кольорових революцій і рухів на кшталт арабської весни. До того ж, китайська економіка порівняно з радянською більше інтегрована в світову і переплетена з економікою США. Американське та радянське суспільства були практично закриті одне для одного, але не для Китаю, економічна відкритість якого поєднується з міжнародним технологічним співробітництвом, гуманітарними обмінами, туризмом і високим рівнем міграції.
Сьогодні натомість і Китай, і США здатні використовувати свої громадські зв'язки та економічні відносини, щоби політично впливати на іншу сторону, що істотно відбувається як на внутрішній політиці цих країн, так і на двосторонніх відносинах. Це не просто міждержавна боротьба, це складний комплекс внутрішньодержавних політичних та економічних ігор. Якщо геополітичні інтереси та інтереси національної безпеки візьмуть гору над економічними, а націоналістичний популізм зростатиме як у Китаї, так і в США, то голоси прихильників примирення, найімовірніше, будуть заглушені.
Попри все, дві держави невпинно рухаються до посилення стратегічної конкуренції, яка має риси холодної війни. Якщо вчасно не зупинити низхідну спіраль таких відносин, конкуренція може стати руйнівною, зазначає Foreign Affairs. А частково проблема в тому, що обидві країни мають сумнівні припущення, які глибоко вкорінені в їхніх політичних та культурних традиціях. Наприклад, у Китаї як еліти, так і пересічні громадяни розглядають політику лише як боротьбу за владу та матеріальні інтереси. Найпоширеніша китайська думка про стратегію США щодо Китаю полягає в тому, що допоки національна могутність Китаю не перевищить могутність Сполучених Штатів, не буде жодного способу змінити зарозумілу та агресивну поведінку Вашингтона.
Минулого тижня зустріч голови КНР Сі Цзіньпіна і президента США Джо Байдена в Сан-Франциско відродила сподівання, що дві країни знайдуть стабільну траєкторію і уникнуть катастрофічного конфлікту. Обидва лідери не раз заявляли, що не прагнуть нової холодної війни. Основним моментом для їхніх урядів буде краще зрозуміти, чим американсько-китайська конкуренція відрізняється від того історичного прецеденту, визнати схожість, прийняти відмінності, які роблять ситуацію сьогодні менш небезпечною, ніж під час холодної війни, і працювати над мінімізацією впливу тих відмінностей, які можуть зробити її ще більш небезпечною.
Справді, нещодавня зустріч Байдена та Сі вивела дві країни на менш загрозливий шлях, пише видання. Але лише в короткостроковій перспективі. Одна зустріч не може зупинити тривалий імпульс у напрямку конфлікту, вважає видання. Заради спільної користі впливові кола в обох країнах повинні мобілізуватися і знайти шляхи, які виходять за рамки офіційної взаємодії. Та хай яку нову парадигму оберуть лідери в Пекіні й Вашингтоні, вона має не лише дати країнам уникнути нової холодної війни, але й запобігти гарячій. Це був огляд преси.